Аби не гаяти часу у черзі до шиномонтажу, самі слюсарі радять ліпше завчасно записатися на перевзування авто. Ще один варіант – купити комплект дисків і змінювати їх разом із гумою. Не хочете самостійно, у тому таки шиномонтажі це зроблять за лічені хвилини. Є й третій шлях – викликати пересувний сервіс додому чи офіса. Киянин Віталій замовив таку послугу вперше і залишився дуже задоволений.
Я заказал вчера вечером, вот, потому что вечером я уже не решился по такой погоде ехать домой на летней резине. Вот, а приехали сегодня в то время, когда мне было удобно, потому что все СТО были заняты на 2-3 дня вперед. Цена практически одинаковая, чуть-чуть может быть дороже за сервис, что в ту точку, где тебе удобнее, вот они приезжают и оказывают тебе услугу.
У звичайному шиномонтажі змінити 4 колеса діаметром 15 дюймів коштує від 135 гривень. Якщо диски литі, ціна стартує від 160. У пересувному за таку саму послугу віддасте 220 гривень, ще 100 гривень – виклик автомобіля. Також можна замовити додаткову опцію зберігання літнього комплекту. Коштує це 80 гривень за місяць.
Выпал первый снег, поэтому <laughs> заказов хватает. Вчера было 5 машин, по-моему, 5 машин в день. Но было такое, что когда приезжаем на корпоратив, то есть организация какая-то заказывает мобильный шиномонтаж на выезд, то мы обслуживаем за день где-то до 10-12 машин.
Така послуга працює в Україні вже 2 роки. Головна проблема – знайти рівну ділянку дороги у центрі міста, де можна було б перевзути автомобіль.